Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати запіканку з курки з овочами. Нам потрібно куряче філе 180 г, 3 яйця, 140 мл молока, 140 г перцю, 140 г цвітної капусти, 1 цибулина, сіль за смаком. Філе курки та цвітну капусту нарізаємо невеликими шматками, цибулю та перець маленькими кубиками. Яйці, молоко та сіль взбиваємо. Все перемішуємо. Розкладаємо по формах та ставимо у нагріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось яка вона вийшла. Смачного!